Для Христа, швидко так життя лети, і таке воно добресне, свічечка життя горить час прийде, вона погасне, залишити добрий син. Це завдання всім від Бога святість пронести не гріх, о житті вітній дорозі, Молодість, юність, прекрасні роки, хай будуть тільки для Бога вони, щоб не прожити даремно життя і присвятив всі роки на Христа, Молодість, юність, для Бога відань, з ним понороб. i'm going to sing for the songs that